Екзотичні та модні ягоди в українських садах. Чи можливо це і скільки це коштує? Поговоримо з нашим експертом Олександром Андращуком. Саша, досвідчені садоводи вже давно посадили собі актинідію. Але початківці ще мало про неї знають. І тому я хотіла б, щоб ти розказав, що повинні знати початківці, коли вони висаджують актинідію.
Найголовніше, що потрібно пам'ятати тим, хто хоче вирощувати цю рослину, це те, що актинідія все-таки належить до дводомних рослин, і у неї є як чоловічі екземпляри, ось вони, так? І є жіночі. Тобто нам потрібно як мінімум дві рослини для того, щоб ми отримали урожай.
А скільки така чоловіча актинідія може запилити жіночих?
Як правило, однієї чоловічої рослини достатньо, щоб запилити 4 жіночі, і вона висаджується завжди в центрі.
Саша, скільки коштує актинідія?
Отакі двохрічні рослини коштують десь 100 гривень.
Ага, тобто якщо саджаємо одну чоловічу рослину і чотири жіночі, то це 500 гривень.
Так, входить 500 гривень.
Ну і тепер треба поговорити про хвороби і шкідників.
Саме цікаво, що культура дуже невибаглива. Вона майже не має ні шкідників, ні хвороб. Єдиний шкідник для неї, причому дуже небезпечний, це кіт, який може зайти на ділянку. Тому що рано весною, коли рослини тільки розпускаються, вони мають ефірні масла, дуже схожі на запах валеріани. І коти об'їдають дуже сильно, бувають повністю знищують коти. Тому ми для цих цілей використовуємо такі сітки. І я рекомендую кожному, хто висаджує цю рослину, просто обгорожувати їх. Якийсь період потрібний, ну, скажімо, десь 2-3 тижні перші після розпускання рослини, коли цей період найбільш небезпечний з точки зору поїдання, тому що коти, от рослина проростає, вони зразу всі туди лізуть.
Ага.
Потім вони заспокоються, вже цих, мабуть, масел, запахів менше стає, і вони їх вже туди не заманиш.
Актинідія – це рослина Китаю і Японії. Колись вона була екзотикою для України. А тепер добре росте в наших садах. Спробуйте щось новеньке.